Вітаю вас в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Сьогодні Юлія Тимошенко заявила про те, що буде балотуватися в президенти України. На дострокових виборах 25 травня Юлія Володимирівна має намір балотуватися від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Принаймні, вона заявила про те, що 29 березня, коли відбудеться з'їзд «Батьківщини», вона буде просити з'їзд підтримати її кандидатуру на посаду президента України. Серед того, що сказала Юлія Тимошенко сьогодні, вона заявила про те, що вона зможе подолати корупцію в Україні, тому що вона знає, як боротися з цією корупцією, і у неї є досвід боротьби з корупцією, зокрема в 2000 році. Вона пообіцяла повернути Крим Україні, назвала Володимира Путіна ворогом номер один і сказала про те, що жодних контактів, жодних перемовин з Володимиром Путіним вона дотепер не проводила. Крім того, вона заявила, що за умови її перемоги на президентських виборах прем'єр-міністром України залишиться Арсеній Яценюк. Юлія Володимирівна також заявила про те, що нинішні вибори будуть чесними і прозорими за всю історію України. Блогери активно починають коментувати заяви Юлії Тимошенко і її намір балотуватися у президенти. Юрій Палійчук на своїй сторінці в Фейсбук написала, що Юрій Палійчук написав, даруйте, щойно Юлія Володимирівна Тимошенко сказала, що вона найчесніший прем'єр, бо пройшла люстрацію Азаровим і Януковичем. Вони 4 роки шукали корупцію в її уряді і не знайшли. За її логікою, якщо вона найчесніший прем'єр, то Янукович з Азаровим найкращі борці з корупцією. Якщо Янукович з Азаровим корупцію не знайшли, то чи готова вона пройти таку ж люстрацію, якщо нею займеться Сергій Лещенко? Сергій Лещенко – це журналіст «Української правди». Ось такі питання ставить Юрій Палійчук. Сергій Рачинський пише: Юля оголосила, що заступає на пост президента. Вибори – це дурниця з минулого. Ось так пише Сергій Рачинський. Ми на своїй сторінці, на сторінці телеканалу TVi проводимо опитування і попросили наших читачів, глядачів відгукнутися і прокоментувати намір Юлії Тимошенко балотуватися у президенти. Ось такі відповіді ми отримали від наших читачів. Віталій Курочка пише: ну навіщо? Багато знаків запитань.
Сергій Цыпцюк пише: «Вперед в прошлое, знак питання». Виктория Панова: «Юлия Тимошенко принципиальный политик, который очень нужен нашей стране в этот тяжелый момент. Я ей верю, которая два раза сидела в тюрьме незаконно, и на нее ничего не могли нарыть спецслужбы. Вважає Виктория Панова». Неля Ткачук пише: «Ушки эльфа ее выдают. Обязанность спутывать волосы, досаждать людям, мысли, убеждения». Світлана Гнилозуб пише: «Негативно». І цей коментар підтримало найбільше наших читачів. Дуже багато лайків під цим повідомленням. Даніїл Ковзун пише: «Она политик старой формации, откатчик и отмывщик, а не хозяйственник. Категорически против». Владимир Богуцкий пише: «Она проиграет даже Ольге Богомолец». Сергій Яковчук: «Категорично не сприймаю». Юлія Купріна ставить запитання, чому допи можна, а Юлі нельзя? Гузар Віталій: «Не можна цього допустити». Олена Надточій іронізує: «Юлі внуків». Ну, ось така реакція наших телеглядачів, наших читачів, які є на сторінці телеканалу ТVi у Фейсбуці. Тим часом сьогодні вранці Ольга Богомолець заявила про те, що їй не вистачає грошей для застави для участі у президентських виборах, і було оголошено номер рахунку, на який Ольга Богомолець збирає ці кошти. Нагадаю, що для того, аби брати участь у президентській кампанії, треба внести на рахунок ЦВК 2,5 мільйони гривень. Ці 2,5 мільйони гривень повернуть лише тим кандидатам в президенти, які вийдуть у другий тур виборів, тобто двом кандидатам, які вийдуть у фінал президентських перегонів. Нагадаю, що на сьогодні про намір балотуватися в президенти вже заявили Михайло Добкін, колишній губернатор Харківщини, Вадим Рабінович, бізнесмен, колишній віце-прем'єр-міністр з уряду Миколи Азарова Юрій Бойко, а також Віталій Кличко заявляв про те, що він готовий балотуватися в президенти. Поки що немає реакції Петра Порошенка, ну принаймні офіційно він не заявляв про те, що він буде балотуватися, хоча соціологічні служби говорять про те, що у Петра Порошенка зараз достатньо високий рейтинг як у кандидата в президенти. Окрім того, свої документи до Центральної виборчої комісії подали Ренат Кузьмін, а також збирався балотуватися в президенти, не знаю, чи подав документи, Петро Симоненко, а також Сергій Тігіпко. Ну, власне, це поки що весь перелік кандидатів в президенти. Очевидно, до цього переліку долучаться ще Олег Тягнибок та Олег Ляшко, судячи з усього, а також про свій намір балотуватися в президенти заявляв і Дмитро Ярош. Просто невідомо, чи подавав він документи до Центральної виборчої комісії чи ні. Сьогодні вранці Арсеній Яценюк виступив у парламенті і представив пакет антикризових законопроєктів. Що сказав Арсеній Яценюк? До чого зараз готується уряд і які зміни він пропонує ухвалити разом із парламентом? Отже, серед основних тез Арсеній Яценюк заявив про те, що в Україні буде запроваджено податок на багатство. Крім того, буде запроваджено прогресивну шкалу оподаткування. Той, хто буде заробляти більше 300 тисяч гривень на рік, будуть платити податок у розмірі 20%. Більше 500 тисяч гривень – 25%. Пенсії будуть індексовані на рівень інфляції. Кабінет міністрів скоротить число чиновників на 10%, це десь приблизно 24 тисячі чоловік. Окрім того, після проведення конституційної реформи чиновників буде скорочено до 20%. Газ і електроенергія в Україні подорожчають, а приватизація усіх об'єктів державної власності, які знаходилися у державному управлінні справами, це заводи, дачі, нерухомість, відбудеться у найближчий час. Окрім того, очікується підняття акцизів на алкоголь та тютюнові вироби. Як сказав Арсеній Яценюк, ціна пива збільшиться десь в середньому на 50 копійок, пачки цигарок на 1 гривню. Ось основні, власне, тези, основні наміри уряду. Більше ви можете прочитати про урядові ініціативи на нашому сайті tvi.ua, там більш розлогий коментар щодо ініціативи Арсенія Яценюка. Що пишуть блогери про це? Мария Жартовська пише: «Вот не буду скрывать, что на сцене Майдана Арсений Яценюк с его кулей в лоб смотрелся жалко. Но не его это, а тут как в своей тарелке. Большой молодец, не думала, что когда-нибудь скажу это в адрес политика. Стартуй он сейчас на президентских выборах, у него бы было третье, а то и второе место в гонке. И надо отдать должное, что свою политическую карьеру он поставил на кон. Это достойно», пише Марія Жартовська. Євгеній Фурсін так коментує урядові ініціативи. Яценюк рассказал, что за последние 4 года украли множество денег из бюджета. У меня вопрос, а где задержание, суды, посадки? Или ворон ворону глаз не выклюнет?
До речі, питання про те, чому колишні посадовці не ув'язнені, чому їх не заарештовують, досить часто лунають в українській блогосфері. Поки що чітких відповідей від МВС та СБУ немає. Відомо, що більшість посадовців оголошено у розшук по лінії Інтерпола і по лінії МВС. Андрій Блінов, економіст, пише про пропозиції Арсенія Яценюка на своїй сторінці в Фейсбук. Судячи з антикризового виступу Яценюка в парламенті, тема попередників залишається хедлайновою в українській політиці. В даному разі Андрій Блінов, очевидно, має на увазі постійні апеляції Яценюка до попереднього уряду, який, на жаль, призвів до катастрофічної ситуації українську економіку, зокрема щодо того, що у казні недостатньо коштів і взагалі дуже великий дефіцит бюджету. Як заявив Арсеній Яценюк, Україна опинилася на грані краху, економічного краху. Тетяна Висоцька на своїй сторінці в Фейсбук так пише про те, що пропонує Яценюк. Яценюк сказал, что 30% украинских домохозяйств будут получать субсидии на оплату ЖКХ. Кто-то опять нахватается в лапках кредитов, как сучка блох. Ось так от думає Тетяна Висоцька. В даному разі вона говорить про те, що все одно уряду доведеться якось дотувати тих, хто розраховує на субсидії, а відповідно і позичати грошей за кордоном. Лариса Денисенко так пише про ситуацію, яка складається в державі, взагалі коментує дії нинішніх політиків. Незважаючи на те, що ситуація дійсно важка, ведуться незрозумілі, хоч і публічні розборки між міліцією та самосудівцями, кандидати в президенти дивують своєю різноманітністю, а деякі нарваністю. Не можу не констатувати наступне. Коли я бачу, як Яценюк, Порошенко та Кличко говорять із західними колегами без перекладачів, шановне товариство, я це вже вважаю якісними змінами політичних лідерів країни. Чесно, пише письменниця Лариса Денисенко. Ілля Стронговський на своїй сторінці в Фейсбук. Яценюк зараз в Раді говорить різні конструктивно важливі речі і періодично зривається на маячню. Але я не почув від нього головного, на що чекаю від нового уряду. Існуючий податковий кодекс має бути скасований. Як формувати середній клас, коли країна продовжує жити в режимі знищення малого і середнього бізнесу? Народний депутат України від «Батьківщини» Микола Княжицький на своїй сторінці у Фейсбук пише: поки що задоволений виступом Яценюка. Рішення, які пропонуються, логічні, вольові і некорупційні. Ось так думає Микола Княжицький. Тим часом Богдана Бабич на своїй сторінці в Фейсбук пише: от скажіть, в нас купа свого газу і на 100 років вперед. Чому досі Знак питання. Чому досі палять батареї так, що я мушу відчиняти всі вікна? Чи можна, Володимир Бондаренко, є план по захопленню Росії закачки безлімітного газу? Почніть нарешті приймати адекватні рішення і проявіть себе як господар. А зараз заборонив встановлювати автономне опалення. Зрозуміло, бо не було б на чому грабувати народ. До речі, це хороший тест для нової влади. На нашій сторінці, на сторінці телеканалу ТVi у Фейсбуці ми проводили опитування, чи підтримуєте ви антикризові ініціативи уряду Яценюка і чи готові ви затягнути паски для того, щоб налагодилася економічна ситуація в країні. Ульяна Василик пише: паски і так затягнуті по саме горло, а іншого виходу нема. Ігор Калугін: да, нужно ще раду нагнуть на конституційну реформу. Євгеній Пузатка: якщо гарантуватимуть, що гроші ще не вкрадуть, то звичайно, що згоден. Більше коментарів можна прочитати на нашій сторінці, на сторінці телеканалу ТVi у Фейсбуці. А ми з вами зустрінемося вже завтра об 11:20. Я розкажу, чим жила блогосфера. Бажаю вам гарного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До побачення.